Тихий океан найтепліший. Завдяки великій кількості сонячного тепла, яке потрапляє на поверхню, середня температура поверхневих вод сягає плюс дев'ятнадцять градусів за Цельсієм. В екваторіальних широтах упродовж року вона становить від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. На півночі від плюс п'яти до плюс восьми градусів за Цельсієм. В області екватора випадає до двох тисяч міліметрів опадів. Від Північного Льодовитого океану Тихий океан захищений суходолом і підводними хребтами, тому його північна частина тепліша за південну. Тихий океан дуже неспокійний. У центральній його частині дмуть пасати, у західній – мусони. Взимку холодний і сухий мусон істотно впливає на клімат океану, частина морів вкривається кригою. Нерідко над західною частиною океану проносяться спустошливі тропічні урагани або тайфуни. Їхня швидкість сягає тридцять-п'ятдесят, іноді сто кілометрів за годину і спричиняє високі хвилі. В екваторіальній частині Тихого океану приблизно кожні дванадцять-п'ятнадцять років виникає кліматичне явище ель-ніньо, яке впливає на погоду значної частини Землі.